Під лежачий камінь вода не тече, але Богородчанщину лежачим каменем і не назвеш. Тут живуть ініціативні, працьовиті, креативні люди, які хочуть покращення, а відтак змінюють свою малу батьківщину на краще, вишукуючи для цього будь-які можливості і ресурси. Цей висновок зробили керівники обласної ради, відвідавши район з ознайомчим візитом. Далі дивіться у наступному сюжеті.
Насамперед потрібно відзначити, що Богородчанщина – лідер Прикарпаття щодо подачі власних проєктів та програм на участь в обласних конкурсах розвитку місцевого самоврядування. Перша зупинка керівників області – село Скобичівка, яке нині входить до Старобогородчанської об'єднаної територіальної громади. Про те, що люди тут ініціативні і хочуть змін, говорить той факт, що вони у числі перших підтримали і реально втілили у себе адмінреформу. На території тергромади реалізовано багато проєктів. Тут, у Скобичівці, наприклад, подбали про спорт.
Останній проект 2015 року – це фізкультура запорука здоров'я молоді. Проект вартістю 160 тисяч, з яких 120 тисяч це кошти були обласні, 30 тисяч були кошти районні, і там 50 тисяч були кошти, ніби там було більше пішло, ніби, але це кошти територіальної громади. В серпні, вересні місяці на даному стадіоні буде його відкриття, офіційне буде відкриття, підготується газон і буде мати гарний вигляд. Стадіон може приймати будь-які змагання, він відповідає європейському зразку. То, що нема трибун, ну, на майбутнє трибуни будуть збудовані.
На цьому зупинятися не будемо, переконують керівники тергромади. Ще маємо багато планів і ми впевнені, що область нас підтримає. Як і не будуть пишатися лише тим, що вже зроблено, і мешканці самого районного центру Прикарпаття Богородчан. Маємо ще багато проблем. Зокрема, у місцевій школі потрібно змінювати покрівлю, треба на це немалі кошти. Але працюємо і вже маємо здобутки, каже очільник селища. Нещодавно завершено реалізацію проекту облаштування кількох спортивних дитячих майданчиків. З області отримали 75 тисяч, самі виділили з різних джерел ще 110 тисяч. І 4 майданчики готові, і ними нині активно користуються не тільки діти, а й молодь, а подекуди і дорослі. Є плани, а отже, далі буде.
Цього року проект, який буде стосуватися реконструкції парку, він передбачає співфінансування з обласного бюджету у розмірі 120 тисяч, і ми з селищного даємо ще 250. Там буде зремонтовано сцену, літню сцену, де можна робити заходи загальноміські, встановлений новий дитячий майданчик, новий спортивний майданчик, продовжено освітлення, брама. Ну, користуючись нагодою, ми цього року маємо 575 років від першої згадки про Богородчани. От, наразі ми селище, але почали процедуру по отриманню статусу міста.
Що дуже цікаво, що на відміну від інших районів, при реалізації цих проєктів використовуються не тільки бюджетні кошти, такі само, як дає обласна рада, Паритетно, але в декілька разів більші. Якщо, скажімо, в інший район обласна рада може дати 75 тисяч, з району бюджету додавлять там ще 20-25 тисяч і разом є 100 тисяч, от, то на Богородчанщині, якщо обласна рада дає 75 тисяч, то місцевий бюджет залучає 200-300 тисяч. Ну і зрозуміло, що таким чином наше діло дати імпульс, наше діло пробудити ініціативу. А коли ми це зробили, громада далі працює.
Отож, потрібно допомагати тим, хто і сам працює. Звідси висновок, що громади Богородчанщини можуть і надалі розраховувати на допомогу області.
Я ніколи не буду казати, що от я голова, приїхав і завтра будуть гроші. Я грошей з власної кишені не даю. За виділення коштів буде голосувати депутатський корпус. Але принаймні моє завдання як голови обласної ради, моїх колег-заступників, які приїхали зі мною, Василя Гладія, Олі Галабали, подивитися, проаналізувати і депутатів переконати, що це крайне можливо. Тому то, що я сказав, ми сьогодні подивилися і будемо робити все можливе, щоб це війшло у проект рішення і Богородчанщина отримала відповідні кошти.
Гості з області відвідали і інші об'єкти на Богородчанщині. Про них детальніше ми розповімо у наступних випусках «Вістей».